Одягтися в піжами, щоб пробігти три кілометри центром міста. Перший незвичний піжамний забіг зібрав понад сотню івано-франківців. Активісти кажуть, такий одяг навіть зручніший, аніж спортивний костюм. Тому, не соромлячись, одягли на себе те, в чому сплять.
Сьогодні дуже довго спав і вирішив прямо в халаті піти в місто подивитися, що відбувається. І тут я бачу, що всі в халатах. Це якась магія, я не знаю, це епідемія якась халатів. Халатів і піжам сьогодні.
Піжамний забіг – це перше таке тренування перед івано-франківським півмарафоном, який відбудеться вже у жовтні. На цей півмарафон організатори різними способами закликають долучитися якомога більше людей. А все для того, щоб перетворити центр Прикарпаття у столицю спорту і бігу.
Ми хочемо показати, що Франківськ є прогресивним містом, яким, де не обмежується біг, де бігуни мають своє право насправді. Ну, ми в майбутньому мріємо поставити Франківськ на одну карту там з прогресивними містами, як Париж, Бостон, Лондон, де відбуваються там армії, армії бігунів, марафонці беруть участь в таких забігах.
Піжамний дрес-код обрали не випадково, кажуть, у місті такого ще ніхто не робив, а значить, мало б зацікавити людей.
Я вам скажу, що е, в будь-якому одязі головне було би бажання встати з дивану, вмитися і рухатися.
Перед забігом на учасників заходу чекала розминка у поєднанні з театральним дійством, а далі вони пробіглися центральними вулицями міста. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.